Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас. З вами Валерій Іванович. Ви мене часто запитували. Покажіть нам, будь ласка, автомобіль 416, 413. Скажіть, будь ласка, який краще купити, чи той, чи той. Будь ласка, якраз ми привезли два свіжих автомобіля Мерседеса 416 і 413. Прошу вас до уваги. Перед вами два свіжопригнаних автомобіля Mercedes Sprinter 413 та Mercedes Sprinter 416. Два автомобіля в максі-базі. Довжина багажного відділення що одного, що другого 4,20. Також вони бувають середньої бази. В середній базі довжина багажного відділення 3,40. Скажімо так, в першій базі, тобто L1 2,65, ну, спарок я фактично не зустрічав. Але, ну, в практиці казали, що є. В основному привозять або середню базу, або довгу базу. Середня база 3,40, максі база 4,20. Що 413, що 416, ззовні вони не відрізняються. Відрізняється єдине, що на 413 стоїть 413, а, скажімо так, на 416 значок 416. Фари, двері, все ідентично, два ідентичних автомобіля. Також ви знаєте, що буває 316, 416, 300 від 400 відрізняється, 300 це йде у нас однокатковий, 400 йдуть всі на спарці автомобілі. Буває також 216. 216 від 316 відрізняється тим, що він бере вантажу, коли, як, наприклад, 316 можна грузити 1,5 тонни, тоді як 216 можна грузити тонну 150. Ну, різниця. Це 216 і 316. На даний час ми розглядаємо 416 і 413. Далі, зовні ми побачили ці автомобілі. Сидіння, рулі також все одинакове, підвіски одинакові, відрізняються типами двигуна. На 2,2 на 413 стоїть 2,2, 95 кВт, Євро 3. Тоді як на 416 вже двигун стоїть 2,7, вже не 95 кВт, а, як кажуть, 100 з лишнім, потужніше набагато двигун. Який ліпше купити? Чи 413, чи 416? Для початку ви маєте зложити собі план. План який саме? Зараз, бачите, багато людей втратило і роботу, і, ну, вже не ті стали заробітки, але ми змушені, як кажуть, вистояти, змушені, як кажуть, і заробити, як кажуть, на хліб, і допомагати нашим захисникам через те, що їм там тяжко, а ми маємо прогнутися і працювати, і впевнено йти в ногу, як кажуть, перемога буде за нами.
Тому йдемте далі. 2,2 двигун. Зачастую люди купують, щоб возити десь орієнтовно 1,5 тонни, 2 тонни. На такому вантажу цей двигун себе нормально почуває. Витрати пального становлять в середньому в місті біля 10 літрів солярки. От, 1,5-2 тонни ви можете, скажімо, на цей кузов грузити, і автомобілю нічого не робиться. Якщо брати нові сучасні автомобілі, вони не так розраховані, як ці. Тут сплав металу крепкий, от, тріщать кузов не буде. Євро 3, знову 2,2 виходжує орієнтовно 1,5 мільйону. 1,5 мільйона, якщо ви за ним дивитесь, так як книжка пише, обслуговуєте масла, фільтра, нормально їм користуєтесь, як водій, не як наїзник, а як водій, 1,5 мільйона цей двигун виходжує. От. Тобто вам потрібно придбати автомобіль, ви їздите по місту, возите 1,5-2 тони, вам хватить, скажімо, об'єму двигуна 2,2. І запас ходу, вважайте, 1,5 мільйона. Купили ви 300 тисяч пробіга, це вам на років 5-10 хватить. Єдине недоліки цього автомобіля, як я в своїх відео казав, вони час від часу ржавіють і їх потрібно обробляти, дивитися, щоб він, ну, слідкувати за станом кузова. От. І саме основне, я казав, звертати, щоб номер кузова був. Ну, якщо номер кузова вже ви прогавили, це вирішується теж питання, є експертиза в Києві, і, ну, тоді набивається дубляж. Ну, це вже автомобілі, які поїздили по Україні, люди прогавили, але, ну, як кажуть, вихід завжди є. Тоді йдемо далі, 416, об'єм двигуна 2,7. Щоб порівняти з 2,2 і 2,7, це вже двигун не бере 10 літрів солярки, він вже бере 11,5-12 літрів солярки. Чому? Тому що цей двигун мощніший, але вже люди зачастую купують 2,7 тоді, коли вже везуть товар не 1,5-2 тони, розумієте, а вже везуть 3 тони, 4 тони. Він себе мощніше, цей двигун, і він себе почуває, ну, якби вільніше, розумієте, запас мощності є, і, ну, ви просто, ну, якби їдете на цьому двигуну. А тоді як 2,2, вже йому тяжковато, знаєте, він, ну, тяжко вже, якщо ви там перегружаєте йому. Тому і люди йдуть на більше витрати пального, але вже купують собі надійніший автомобіль для грузів, це 2,7.
От, це знову так само, як і 2.2 Євро 3, також він виходить 1,5 мільйона, якщо ви за ним дивитесь. От. І знову таки вертаємось назад, як я в минулих відео казав вам, що люди купують собі старі автомобілі, платять по 20, 18, 17 тисяч. Бачите, це є класика, це є надійність. І ну, от зараз перед вами два автомобіля свіжих. Такі, ну, дійсно вони, зверніть увагу на кліренс, як вони стоять. Це автомобілі, ми, ну, довго їх шукали, але ми їх знайшли і вони вже є в Україні. Ви можете приїхати, от, і придбати автомобіль. Автомобіль, який вас не буде підводити. І я знаю, впевнений в тому, що ви з пункту А в пункт Б доїдете без ніяких клопотів, ніяка лампочка вам зайва не засвітиться, автомобіль стане. Це є надійність, це, як кажуть, класика, але це надійність. Дякую, що слухали, що дивилися, як кажуть.